Війкорушка. Без нюансів. Справа гофра для відсіювання пилі. Але ця пил зразу йде в конвейер готової продукції. Ось тако. Бо він масломісткий. Про запас. В кінці цеха лежать гофри. Вже нарізані в розмір для швидкої заміни. Так, тепер по роботі. Верхній ряд. Всмоктування повітря, сила. Відкрити, закрити, там на кожній написано. Регулюємо оптимально, щоб забирало лише лузгу, але не засмоктувало ядра. Також відштовхуємося від того, який склад білка в шроті на виході з пресу. Якщо високий, значить прикриваємо лопатки, менше втягується, фільтрується лузги, і лузга потрапляє до шроту. Як результат ми отримаємо шрот з меншим вмістом білка за рахунок більшого вмісту лузги, що збільшує кількість продукту та зменшує його вартість виробництва. Оптимальним є золота середина. Норми будуть надані. Основні регулювання на машині повітря і лопатки, які регулюються догори і вниз.
Поїхали далі. Ще є такий крючок, не знаю для чого, але він є. Значить, він тут потрібен. Хоча він на декотрих машинах, не на всіх.